11 листопада цього року у Дніпрі відбулася чергова стрілянина, внаслідок якої постраждалий отримав 8 поранень з короткоствольної нарізної вогнепальної зброї. Зловмисники використовували пістолети іноземних брендів в калібрі 9х19. Що особливо цікаво, ці пістолети за місяць до нападу були нібито знайдені та задекларовані фігурантами цієї справи у поліції Дніпра. Очевидно, що програмою декларування зброї насамперед повним ходом користується криміналітет, який в подальшому використовує цю зброю у злочинних цілях. Поліція Дніпра, звісно, намагається притягнути до відповідальності злочинців, але робить це якось мляво, бо принаймні один з фігурантів вже встиг виїхати за кордон. Ми будемо слідкувати за розвитком подій та тримати вас в курсі, бо попереду ще багато чого цікавого.